Так. Таке от гільза, 10 гривень такі от гільзи зараз продаються. Йоп, твою мать, ціни такі, що я йобу. Капсуль зелена заглушка. Вон, видно, 688 капсуль. Готова. Капсуль 688 порох Nobel Sport. Nobel Sport 206 S. 1,6 на 32. Сипемо гільзу. О! В гільзочці. Траля-лям. Береться обтюратор. Такий, ну чи такий, чи там вони різні є. Це дуже жорсткий. Це поганий обтюратор. Він дуже жорсткий, він лопає при вистрілі, але кладемо. Запихаємо це туди. Так воно виходить. Угу. Щоб не пропускав він порохових газів, бо він жорсткий. Це сільвер, то ті хороші, ті еластичні, м'ягенькі, ті цілі вилітають. А цього я знаходив після вистрілу, то він лопає. То щоб він не пропустив нам порохових газів, я ставлю раз, два, дві штучки. О! Отака от штука виходить. Хоба. Тоді беру войлочний пиж 10 мм і його туди раз. Так само приплюснув, щоб не сипати напряму дріб до нього, бо він дріб позалазить в нього, то він тоді точно розбиває дробовий заряд. Бо дріб цепляється за нього, влазить всередину, цепляється за нього і виходить, дроб дає йому вагу більшу, кинетична енергія, і він летить разом з дроб'ю. То щоб цього не було, кладемо ще картонна прокладка. Картонна прокладка вся в мене по 3 мм. Получається от така от амортизація. Суперова. Да. Тепер засипаємо дробь. Дробь засипаємо дробь. Ставимо цю штуку, у мене вага така.
Так, зараз ми його отакож рівніше. Бо в мене стіл — це підлога. І мені так удобніше. Тут на стіл, зо стола, ще на стіл. Так собі простіше. Вот. Ось нульовий. От. Розкажу вам зараз одну штуку. Як взнати, скільки дробі заходить на патрон. Ну там не видно, бо що не видно? Ну, не видно. Коротше, от ми сипемо. Давайте я вам тако покажу, якщо. О. Так, сипемо дроб 32 грами. Раз. Бачите, 0,39. Ставите, таруєте вагу. 0,38. Таруєте вагу. Кидаєте ще одна дробина. 0,39. Коротше, в середньому получається дробина от 0,39, бачите? В середньому. От множите 32 грама поділити на 0,39, і у вас вийде 82 дробини на 32 грами дробі. Одинички. Це одиниця, до речі. Якщо 36 грам поділити на скільки там 0,39, у нас вийде 92 дробини. Тобто між 36 грамами дробі 36 і 32 10 разниця в дробі 10 штучок. 10 дробин. 5 хвилин. Відос іде вже. Кому треба, той подивиться. Кому цікаво, той подивиться. 30, о, вже 30. І отак я заражаю всі патрони. 32 грами, бачите? Ставимо його на... У мене сверлильний станок все робить. І штатив, і сверли, і крути, і дожимає, і матриці там працюють. Все в мене сверлильний станок робить. От береться гільзочка. 32-24. Дріб трохи не так, як треба. Ну, обкатав, але сам ляв то воно. Ну от. Фокусується ще по-дурному. Коротше. Тут у нас 82 дробини. Тепер так. Це все убирається.
Береться упесик. Береться матриця корона. Ставиться нова гільза. Нажимається. Береться грибок. У мене є інакший, але я таким собі. Заложується, закладається, нажимається. О, получається така ось штука. Зараз я ще раз нажму. А далі покажу, що я маю робити. Ось такий ой у нас получився шигі-бігі. От, конечно. О, тепер далі. Тако. Тако ми зараз зробимо. Нажмемо на паузу. Так, пішло, да? Мачаю патрончик, во. У мене є мачанка така, щоб жирненький був. Тут матриця ГАЕ БН3. Такого нажимається. Легенько раз. О. Все.